Гей, ви на каналі Олеся Захарчишин. І сьогодні я вам покажу, як зробити ноутбук для ляльок. Сьогодні мені у всіх моїх відео будуть допомагати Raven Queen. І вона вже розказала мені щось, поки мене не було, поки я думала, як зробити сьогоднішній, сьогоднішній майстер-клас, вона мені сказала, що зняла стоп-моушен. І що цей стоп-моушен вже є на моєму каналі. Тому дивіться. Я передивилася, він мені дуже сподобався. Але зараз мова не про це. Сьогодні я покажу в майстер-класі вам, як зробити комп'ютер для ляльок. І нам потрібно буде картон, можна кольоровий, можна ні. Е, і можна використовувати гофрокартон. Можна використовувати якусь паличку так, щоб комп'ютер міг стояти, екран комп'ютера, фарби або е, кольоровий папір, або ручки, е, наклейки або якась картина і ножниці, і все. І також нам потрібна буде ручка. Беремо на картоні і можна використовувати ще лінійку. На картоні, у мене цей картон буде голубого кольору. На картоні ми малюємо прямокутник, але, звичайно ж, цей прямокутник має бути рівний. І щоб мені краще було цей прямокутник намалювати, я буду використовувати сірникову коробку замість лінійки. З цієї сторони я малюю цей прямокутник. Можна малювати прямокутник, а можна малювати квадрат. Я буду використовувати наклейки. Так як героїня сьогоднішніх моїх майстер-класів буде Raven Queen, то я цей комп'ютер, цей комп'ютер буду робити для неї.
Замість лінійки можна використовувати багато інших рівних частин, можна сказати. І тепер ми цей прямокутник або квадрат вирізаємо. Вирізали, і з одного боку можна розмалювати, з іншого, але я з цього боку розмальовувати не буду, оскільки в мене там буде приклеєна картина. Я беру знизу, я малюю ось таку тонюсіньку-тонюсіньку лінію. Зараз я вам її покажу. Ось така тонюсінька-тонюсінька лінія. І в цій лінії я малюю ось таку кнопочку. І ще я малюю і ось тако, що інтернет, так як в мене через Wi-Fi, і е, щоб підкручувати звук. І я ще ось тут таку по боках я малюю начебто рамку. У мене рамочка буде ось така хвиляста. І ось така рамочка. Тепер я беру туди, якщо в мене поміститься зображення у повний ріст, в мене арт Raven, навіть не знаю, чи поміститься, але потрібно рискнути. І арт повний ріст. Так, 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 так. Ось тут я ось таку пишу. І в мене получився ось такий екран комп'ютера. Тепер давайте зробимо саму клавіатуру комп'ютера. Для цього беремо на картоні, малюємо такий самий прямокутник, як сірникова коробка.
Щоб вам було її легше намалювати, щоб мені було її легше намалювати, я взяла сірникову коробку і відбила її. Можна клавіатуру зробити поменше, можна побільше. Це все залежить від вас. І тепер її вирізаємо. Вирізали, і її теж можна розмалювати, так як ми, наприклад, робили у ноутбуці для ляльок. Її можна так само клавіатуру розмалювати, а можна ще зараз покажу, як зробити. І ми малюємо ось такі квадратики, клавіатуру, тобто такі. Таку, перше малюємо горизонтальну лінію, ось так, а потім вертикальну, так, щоб вам було легше. І получилося ось такі квадратики. І в нас вже готовий є екран і клавіатура. Їх можна ось тако склеїти разом і вже получити ноутбук. А, але так як це я вам показую, як робити комп'ютер, то, наприклад, ви хочете поставити на туалетний столик. У мене він ось такий. Ставимо ось таку екран. Ось таку екран. І туди клавіатуру, і вже виходить, я вам покажу як, і вже виходить ось так комп'ютер, екран комп'ютера і клавіатура. І тепер нам залишилося зробити мишку. Беремо з картону. Ми мишку, мишку ми робимо так, як робили в ноутбуці. Тобто беремо і вирізаємо один круг, верніше не круг, а овал. Ось таку проводимо лінію. Ось таку.
І в нас є ось така мишка. Ставимо її сюди. І все, і наша лялька може сидіти за комп'ютером. Але ж як комп'ютер буде працювати без системного блоку? А це я вам покажу в наступному мастер-класі. Не пропустіть! А, а щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па!